Доброго дня, Україна! Доброго дня, шановні аграрії! Мене звати Антон, я регіональний маркетолог компанії «Сингента». Поруч зі мною знаходиться Геннадій, експерт з польових досліджень компанії «Сингента». Сьогодні двадцять дев'яте квітня дві тисячі двадцять другого року. Ми знаходимося в Полтавській області Миргородського району в господарстві Великосорочинське. Дивлячись на складну ситуацію, яка склалася в Україні, компанія «Сингента» продовжує працювати задля забезпечення продовольчої програми як в Україні, так і в цілому світі. На даних демонстраційних полях ми показуємо лінійку гібридів та систему захисту, яку пропонує компанія «Сингента» на даний час нашим клієнтам. Отже, Геннадій, скажи, будь ласка, що сьогодні відбувається на даному полі?
На даному демополі ми сьогодні сіємо лінійку гібридів соняшника та лінійку гібридів кукурудзи від компанії «Сингента». Також будемо показувати на демополі захист від компанії «Сингента».
Скажи, будь ласка, який ґрунтовий гербіцид вносився попередньо перед посівом?
Перед культивацією вносився ґрунтовий гербіцид Примекстра Т З Голд з нормою чотири п'ять літрів на гектар на соняшник і на кукурудзу.
А які добрива разом з посівом вносились?
З осені перед оранкою було внесено на всю площу сто кілограмів ен пе ка, сто кілограмів КАС. Весною перед посівом було внесено сто кілограмів касу. На кукурудзу додатково було ще внесено сто кілограмів яра вісім двадцять чотири двадцять чотири.
Добре. А яка густота була е, соняшнику і яка густота посіву була кукурудзи?
Соняшник сіяли з густотою п'ятдесят п'ять тисяч на гектар на глибину п'ять сантиметрів, кукурудзу сіяли шістдесят п'ять тисяч на гектар, також на п'ять сантиметрів.
Дякую тобі, Геннадій. Отже, друзі, в наступних відео ми вам розкажемо, яка система захисту застосовувалася як на соняшнику, так і на кукурудзі. Е, наостанок бажаю вам міцного здоров'я, миру нам усім, е, гарних врожаїв та слава Україні!
Героям слава!